Українські дрони підрозділів Сил безпілотних систем Зе Ес У та Головного управління розвідки вдруге за тиждень уразили об'єкти Рязанської нафтопереробної компанії. Це підтверджує Генштаб у своїх соцмережах. Зафіксовано вибухи та масштабну пожежу. Рязанський Ен Пе Зе – один із чотирьох найбільших у Росії і є постачальником дизельного пального та реактивного палива для російської окупаційної армії. Власне, про збитки нафтопереробній галузі Росії від таких обстрілів обговоримо з Володимиром Омельченком, директором енергетичних програм Центру Разумкова. Пане Володимире, вітаємо наживо на Суспільному.
Добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Дивіться, як можна оцінити загальні збитки, які вже завдано нафтопереробній промисловості Росії, особливо тій частині, яка орієнтована на постачання пального для російської армії?
Ну, точні оцінки зробити дуже важко, тому що тут потрібно проводити аудит. Ми можемо лише приблизно якісь робити оцінки, але дійсно за останні тижні вважаю, що успіхи наших сил оборони України, вони вражаючі щодо атаки і нафтопереробних заводів Росії, і нафтобаз. І якщо брати той же Рязанський ен пе зе, то це один із найбільших заводів в Росії. Він переробляє щорічно від шістнадцяти до вісімнадцяти мільйонів тонн. У нього дуже сучасне обладнання, тобто основний засіб переробки – це каталітичний крекінг, тобто це установка глибокої переробки, тобто їх випуск світлих нафтопродуктів, вона перевищує на цьому заводі понад вісімдесят відсотків. І дійсно поставки з цього заводу здійснюються для російської армії, це і диспальне, і ре-, і реактивне пальне, пальне, але також не треба забувати, що Росія приблизно два, два з половиною мільйони барелів на добу нафтопродуктів експортує в, на різ-, в різні країни світу. А що це означає? Це означає, що щорічно тільки експорт нафтопродуктів приносить близько п'ятдесяти мільярдів доларів США в російський, ну, в російський бюджет, в тому числі, там значна частина цього, там не тільки бюджет, там і, і російським компаніям, а це, щоб розуміли, це приблизно сорок відсотків усього військового бюджету Росії. Тому мені здається, що ця робота наших сил оборони України, вона дуже правильна і допомагає знищити ключову галузь Росії. Ви знаєте, що коли Коли тривала ірано-іракська війна вісім років, то вона завершилась саме тоді, коли е, обидвам країнам, Ірану і Іраку, вдалося е, ну, майже знищити насамперед нафтопереробну галузь і нафтовидобувну галузь, і просто в цих країн не було коштів надалі продовжувати цю війну. Тому мені здається, що шлях нашими силами оборони обраний абсолютно правильний, і хотілося б, щоб ці обстріли були регулярними, тому що все ж таки паузи робити не можна, тому що російська нафтопереробна галузь і взагалі галузь нафтопродуктозабезпечення, вона колосальних розмірів, там тільки великих нафтопереробних заводів тридцять три і плюс ще вісімдесят чотири малих нафтопереробних заводів, сотні нафтобаз, і тому, якщо робити паузи, то вони можуть восстанов...
Угу.
ну, відновлюватися, розумієте, і тому потрібно кожного тижня наносити по три-чотири удари.
Так. А от, е, вла- власне, про це хотів уточнити щодо відновлення. Дивіться, е, ви теж зазначили, що Рязанське ен пе зе – це дуже сучасне е, підприємство, і е, зважаючи на е, ситуацію, на те, що деякі з запроваджених санкцій діють, чи е, можливо в якісь е, ну, швидкі терміни е, відновити виробництво на цьому підприємстві і на подібних, які е, зазнали руйнувань е, завдяки атакам Збройних сил України?
Ну, я не можу сказати точно, що вони там пошкоджили. Ми бачили велике там таке полум'я, да, на цих заводів, великі вибухи.
Мгм.
Якщо дійсно там пошкоджена система каталитич, каталитичного крекінгу, да, тоді це дуже серйозні наслідки для російського заводу буде, оскільки е, такі установки, вони, обладнання для них робляться за кордоном, а е, зараз Росія під серйозними санкціями, то буде відновити цей завод достатньо нелегко для Росії. Але також важливо наносити, на мій погляд, удари також і по нафтопроводам, і терміналам, які працюють на експорт. Тому що ми ж знаємо, що все ж таки основні доходи Росія отримує для свого бюджету не від нафтопереробних заводів, а від експорту саме нафти. Да? Тобто, якщо нафтопродуктів вони експортують десь на п'ятдесят мільярдів доларів на рік, то сирої нафти ця сума досягає десь сімдесят-вісімдесят мільйонів, мільярдів доларів на рік. Ну, також удари, ви знаєте, і по Усть-Лугі, там і е, по, по іншим, по деяким нафтопроводам експортним. І це дуже важливо, щоб зруйнувати і внутрішній потенціал нафтопродуктозабезпечення Росії, а також і експортні можливості цієї країни.
Пане Володимире, от зважаючи на те, що ці об'єкти ну, дуже важливі для російської і для російської армії, і для російської економіки, про що ви нам щойно розповіли, чи вживають росіяни превентивних заходів для того, щоб їх захистити вже після таких атак? Але е, мені здається, що факти все ж таки говорять самі за себе, що якщо і вживають, то ну, не на сто відсотків, бо е, так.
Ну, Рязанський вже втретє, та. Угу.
Бо факти говорять самі за себе.
Ну, безумовно, що на, на Рязанський, між, між іншим, завод вже це четверта була атака, тому що перша була в березні двадцять четвертого року, а друга була в травні, а потім оце от дві нещодавно підряд.
А, четверта. Угу.
Вживають вони заходи, в першу чергу, за рахунок самих нафтових компаній, за, їх, за рахунок їх фінансування розробляються реби, також розробляються відповідні системи протидронові, ну, там ставляться кулемети, які намагаються збити, ну, зенітні установки, які намагаються збити наші безпілотні е, апарати. Над деякими підприємствами, над ключовими установками е, вони ставлять сітки такі, е, ну, достатньо міцні. Тому казати, що нічого не робиться, не можна, але все ж таки, все ж таки те, те, теж треба, не треба недооцінювати наші сили оборони, які це прекрасно все знають, і вони запускають там і такі цілі, знаєте, як би сказати, лжецілі, да, які, на які витрачаються, витрачаються їхні, їхня зброя, а потім вже коли, коли якби, у них немає достатньої сил збивати, вже тоді йде рой безпілотних апаратів, і в принципі, в принципі бачимо, що ефект є, незважаючи на те, що ну, багато не можна недооцінювати, що Росія не займається,
Так.
Захистом.
значить,
Так.
Угу.
протиповітряною обороною навколо своїх ключових нафтопереробних об'єктів, нафтобаз.
Так.
Це вони роблять, але у них цього, цього добра дуже-дуже багато, тому їм важко це здійснювати. Це по-перше.
Так.
По-друге, не треба сказати, що за останній рік флот безпілотних апаратів у нас набагато збільшився.
Більш покращилась значно якість нашого далекобійної зброї і вміння, значить, атакувати ці заводи. Тому все це
Ну і,
Ми
разом
власне, ми це все
це бачимо майже
дає певний ефект.
бачимо.
кожної ночі по атаках, які здійснюємо на Російську Федерацію.
Так, в результатах, так. Е, дякую вам, пане.
Так треба й продовжувати.
Так, дякуємо.
Так.
Дякуємо, дякуємо вам за розмову.
Дякуємо дуже, пане Володимире.
Дякую.
Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був з нами наживо.
Дякую вам.